У нас є станом на цю хвилину повідомлення з кількох українських регіонів про те, що завдано шкоди через російські атаки шахедами, дронами цієї ночі. От, зокрема, в Кіровоградській області було атаковано енергетичний об'єкт, через що 3 населені пункти без світла частково залишилися. Про це повідомляє голова ОВА відповідного регіону Андрій Райкович. Він якраз пише саме про дронову атаку, про те, що цілили по об'єкту інфраструктури, ну, очевидно, навіть енергетичної інфраструктури, оскільки є відключення електропостачання. Найголовніше, обійшлося без постраждалих, пише очільник області, і працюють всі відповідні служби над ліквідацією наслідків цієї атаки. Кіровоградщина не єдина така область, яка постраждала від подібних атак. От, зокрема, Укрзалізниця пише про те, що через російський ворожий обстріл на Кіровоградщині і на Миколаївщині є знеструмлення окремих дільниць, тобто два регіони, дві області. От зараз усі пасажири бригади поїздів номер 54 Одеса-Дніпро, потім ще один поїзд Одеса-Харків перебувають в укриттях. За попередніми даними, потерпілих немає. Ну, тобто буквально або залізничну станцію було атаковано, або ж було атаковано безпосередньо потяги, які ну, навряд чи рухалися, тобто вони, очевидно, перебували на станції. Крім того, була загроза також і для інших рейсів, як ми бачимо. Направлено резервні тепловози на всі знеструмлені дільниці і, відповідно, оцінюють пошкодження працівники Укрзалізниці. Ну, коротше кажучи, знеструмлено цілі відрізки в центрі України саме залізничних колій і, відповідно, всіх пасажирів і бригади кількох потягів відправили очікувати в безпечні місця, в укриття, поки не відправлять резервні тепловози, які доставлять ці состави, ці вагони відповідно за маршрутом. Очевидно, будуть збої, тобто якісь зміни у розкладі руху потягів. Будемо стежити за оновленнями від Укрзалізниці у соцмережах і на відповідних сайтах перевізника. Крім того, росіяни атакували Харківщину безпілотником, а біля Куп'янська в селищі Приколотне внаслідок цієї атаки безпілотника зруйновано адмінбудівлю і загинув 59-річний чоловік, як повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Також з'явилось повідомлення про удари по об'єктах енергетики на Вінниччині. Там у нас є коротенький коментар від Наталії Заболотної, начальниці Вінницької ОВА. Вона записала якраз коротку інформацію з приводу того, що сталося в регіоні. Публікований цей коментар був в соцмережах, можемо послухати.
Внаслідок ворожого обстрілу на Вінниччині значних пошкоджень зазнали об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок цього були відключені понад 300 побутових споживачів від електропостачання, було призупинено рух потягів станом на
Отже, було призупинено знову ж таки рух потягів, як ми почули із коментаря очільниці Вінницької ОВА. Так само в цій області, очевидно, є зміни в русі потягів через атаки на критичну інфраструктуру. Зрештою, ми бачимо, що росіяни за останні тижні активізували свої удари саме по залізничній інфраструктурі, по підстанціях і по відповідних вузлах енергозабезпечення якраз залізниці. Так ворог намагається вивести з ладу українську логістику, перевезення не лише пасажирські, але й вантажні, спрямовані на схід України і на південь України. Інформація про постраждалих на Вінниччині не надходила, але от якраз бачимо про кілька є випадків такої системності ударів саме по залізничній інфраструктурі. Ну і також нагадаємо, що вчора росіяни завдали удару іскандерами із Брянської області. Така інформація вчора звучала по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ на півночі України. Були підтверджені, на жаль, і важкі наслідки цього обстрілу в наших сухопутних військах. В загальних рисах описали ситуацію. Заявили вчора про те, що через цей обстріл є жертви і поранені, оскільки росіяни вдарили саме в укриття, точно влучили в укриття у навчальному цьому центрі на його території «Іскандером». І поки що не уточнено було кількість втрат через цей удар, але зацитую повідомлення сухопутних військ. Ворог застосував дві балістичні ракети «Іскандер». Попри вжиті заходи безпеки, на жаль, повністю уникнути втрат серед особового складу не вдалося. На місці працювали вчора відповідні екстрені служби. Всім, кому потрібно було надати невідкладну медичну допомогу, її надали. І військові запевняють, що постійно триває робота із обладнання навчальних центрів, полігонів, інших військових об'єктів укриттями, всіма належними об'єктами і засобами безпеки для того, аби військові мали куди сховатися в випадку таких ударів і мінімізувати жертви. Ну, зрештою, таких заходів було вчора задіяно і на тому навчальному центрі, де відбувся удар, але, на жаль, от повністю уникнути втрат не вдалося, як ми бачимо із допису наших сухопутних військ.